двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять третього року Православна Церква України на Архієрейському соборі схвалила перехід на новий календар. Відтепер Різдво, Водохреща, Покрова та більшість інших свят посунуться назад на тринадцять днів. Далі історія про те, чому взагалі виникли розбіжності із святкуванням серед християн. З вересня дві тисячі двадцять третього року Православна Церква України перейшла на новоюліанський календар. Відповідно, деякі важливі церковні свята посунулись на тринадцять днів уперед у порівнянні зі старим календарем. Через нові дати православних свят в Україні перенесли й деякі офіційні державні свята. День української державності п'ятнадцятого липня замість двадцять восьмого липня, День захисників і захисниць України першого жовтня замість чотирнадцятого жовтня, Різдво Христове двадцять п'ятого грудня замість сьомого січня. Отож, дві тисячі двадцять четвертого року Різдво в Україні відзначатимуть двадцять п'ятого грудня разом переважною частиною християнського світу. Водночас, при схваленні переходу на новий календар у Православній церкві України зазначили, що віряни можуть відзначати церковні свята як за новим, так і за старим календарем. Тому за бажанням українці можуть відзначити Різдво також сьомого січня, але ця дата вже не є офіційним державним святом. Чи будуть вихідні на Різдво в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році? Ще у дві тисячі сімнадцятому році Верховна Рада з метою зближення українців з європейською культурою встановила в Україні додатковий вихідний двадцять п'ятого грудня на Різдво за західним обрядом. Тоді Різдво сьомого січня також залишалося офіційним святом та вихідним, і Україна стала однією з п'яти країн, де дві дати Різдва були закріплені як офіційні державні свята. З перенесенням дати святкування православного Різдва в Україні з сьомого січня на двадцять п'яте грудня перша дата перестає бути державним святом і стає звичайним робочим днем. Отже, офіційним вихідним на Різдво в Україні лишається тільки двадцять п'ятого грудня. Втім, під час воєнного стану, який триває в Україні через напад Росії, на офіційні державні свята, які припадають на робочі дні, немає вихідних. Чому православні українці святкували Різдво сьомого січня, а греки, румуни та болгари двадцять п'ятого грудня? Коли точно народився Ісус Христос, ніхто не знає. Біблія на це питання відповіді не дає. <coughs> Відсутні згадки і в історичних документах. Однак у третьому-четвертому століттях богослови дійшли консенсусу, що Різдво необхідно відзначати, вибачай, <coughs> саме двадцять п'ятого грудня. І до сьогодні це рішення ніхто не ставить під сумнів. Католики, православні та протестанти святкують день народження Спасителя двадцять п'ятого грудня. Інша справа, яким календарем при цьому вони будуть користуватися.